Знов я на городі і в саду, в городі. Зараз, як і всіх заміських е, жителів, да, нашої країни, ми всі е, на землі. І це круто, що в мене є така можливість, бо колись я не дуже цього, це все любила. Ну, може, тому що багато свого дитинства провела на землі. І, і дитинство то толком не бачила в цьому контексті. Ну, то таке. Це теж досвід. Певний, певний досвід. Знаєте, що хотіла вас запитати? Як ви взагалі відноситесь, що думаєте з приводу е, оцих природних катаклізмів? Е, як думаєте з приводу голода? Чи очікує Україну голод? Можливо, ви е, щось вам снилося дуже класно, бо мені, наприклад, сняться, ну, мені дуже багато років сниться Крим, і сниться саме е, біда в Криму, саме Криму, від води. Мені дуже багато років це сниться, е, що біда, вода пішла. От. То е, і по відчуттям я, в мене є така, бо я народилася в Криму, це моя родина, знаєте, і воно мені так підтягує трішки інколи оце все. І коли була оця анексія в чотирнадцятому році, то я взагалі дуже багато плакала. В мене було таке, таке, знаєте, відчуття, ніби мені прям по-живому щось відрізали, прям от як відрізали, прям так, як якийсь життєво важливий орган. Я реально дуже багато переживала і молилась багато. І знаєте, ще в чотирнадцятому році я отримала від Бога, бо я прям молилася і просила, щоб Бог повернув Крим, да, щоб він все зробив, аби все повернулося, аби допоміг. І запитувала долю Криму. Да. І я отримала дуже класну фразу в молитві. Він чітко мені сказав: у сильного буде отнята добича. То я абсолютно з чотирнадцятого року я знаю, що Крим повернеться в Україну. Я в цьому абсолютно впевнена, бо єдина істина – то є Слово Боже. Знаєте, люди придумувати можуть що завгодно, перекручувати все, і слово таке ж, до речі, як хочуть, тільки істина одна. І я її для себе отримала. Я, до речі, ділилась теж зі своїми знайомими і казала, що Крим повернеться в Україну. Я кажу, не знаю, коли це буде. Але він повернеться, бо Бог так сказав, що у сильного, а Рашка, вона не слабенька, згодьтеся, країна, і оцей сильний, да, ворог, у нього буде отнята його добича. То я вірю, абсолютно впевнена, ах, дай Боже на сили нашим З С У, за які ми молимось. І донатимо, до речі. Так що ваша думка з приводу катаклізмів, голоду щодо саме України? Мені дуже цікаво, що ви про